Росіяни почали уже розуміти свої недоліки та переваги на фронті, вважає пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін.
Сразу три страны-члена НАТО заявили, что беспилотники Путина нарушили их воздушное пространство.
За рахунок цього розуміння вони почали використовувати в більшості піхотні з'єднання, плюс артилерії, плюс FPV-дрони. Є другий момент – те, що знищення особового складу не зменшує його кількість по факту, тобто це резерви, які стоять у черзі. Та при умовно знищенні чи виведенні з ладу роти, відразу на їх місце стає наступна рота. А після знищеної другої роти їй на зміну приходить третя рота. І так відбувається постійно, зазначив пресофіцер. Вони такий формат вибрали спеціально, тому що механізовані з'єднання, їхнє використання є для них неефективним, тому що наша арта, дрони та ПТРК дуже швидко розбираються з їхньою бронею. А що стосується піхоти, то тут вони можуть грати вдовгу і можуть це робити на дуже широкій ділянці фронту.
І от півтора місяці тому орки вийшли на околицю Покровська. І от півтора місяці вони стоять на околиці Покровська. Вони навіть не зайшли в місто взагалі. Вони адміністративно вже в межах міста, але це так от приблизно, якби в нас в Києві вони були, ну, десь там в Пущі Водиці. Тобто, да, вони на околицях, вони в забудову навіть не можуть досі залізти. Півтора вже місяці. А Торецьк для них не менш важливий, ніж Покровськ. Він би їм дуже багато що відкрив, якби. Але якби. От до того попередньої історії Бахмут. От Бахмут, до речі, по розміру він співставний з Покровськом.
Угу. Це десь приблизно таке.
Довоєнне населення Покровська 60 тисяч, довоєнне населення Бахмута 70 тисяч. Тобто це ну, дуже співставні міста. От і да, вони Бахмут взяли за 10 місяців боїв і поклавши 100 тисяч жертв, із них 40 тисяч тільки вбитими. І якщо пригадуєте, вони тоді так виснажились, що після цього вагнери у них повстали.
Так, пам'ятаємо той період.
От, да, Авдіївка. Да, вони взяли Авдіївку. Але взяли Авдіївка, довоєнне населення 16 тисяч. Тобто це чверть від Покровська. Да? Так от вони взяли її за 4 місяці і поклавши 20 тисяч вбитими, після чого воєнкор Мурз застрелився, і мені стало остаточно сумно читати їхні пабліки. <laughs> От, Гіркін сидить, Мурз застрелився, нема кого почитати. От, ну, але, то я до того, що от цілком може бути, що вони дійдуть до Покровська. Так на цьому все не закінчиться, на цьому все тільки почнеться.
Я так розумію, що в принципі, якщо говорити про ось цю відстань до Покровська, то немає сенсу Так, немає сенсу закопуватися десь в полях.
8 кілометрів. От я так і вважаю.
Так. Тому що в будь-якому випадку.
Ні, ну, сенс певний є в якому плані. Ми весь час змушені балансувати суто військові речі і гуманітарні речі. Справа в тому, що ми пам'ятаємо, в якому стані ці міста, по яких вже пройшла лінія фронту. Вони припиняють своє існування саме як міста.
Тобто вони стають укріпленням. І да, і от вся історія цієї війни показала, що ми дуже сильні у вуличних боях. От коли кожен будинок стає фортецею, кожен підвал стає укриттям, то в межах міста, от їм кожне місто доводиться брати місяцями і вкласти просто неміряну кількість резервів, до речі, яких зараз вже нема.
Угу.
От зараз вони абсолютно не в тому стані, в якому вони починали облогу Бахмута.
Угу.
Але до того, що ми тут дуже сильні. З військової точки зору нам взагалі було б краще взагалі всі бої вести в містах. От для армії це було б зручніше. Ну, а є ж населення. От тому, звичайно, от Покровськ зараз це все ж таки місто, ну, в яке прилітає. Але все ж таки це не місто, прямо по якому туди-сюди гуляє фронт, де в будинках іде бій.
Угу.
От досі це все ж таки лишається населене, живе місто, хоча й з купою, скажімо, обмежень. Тобто вже жорстко прифронтове. Але все одно це... Тому от заради цього наші захисники і захисниці в набагато гірших для себе умовах воюють саме в полях, щоб все ж таки спробувати зберегти Покровськ не як фортецю, а як місто, живе, цивільне.
Угу.
От в цьому, скажімо так, от в цьому отой болісний, до речі, вибір, який доводиться робити командуванню. От, ну, я не знайомий особисто ні з Сирським, ні з Баргилевичем, але от я готовий посперечатися, що якби все залежало тільки від їхніх військових розрахунків, спокійно б допустили взагалі орків до Покровська і по межі міста будували б лінію оборони.
Угу.
Але є оцей гуманітарний аспект.
Але вже пишуть, що будують в межах міста, будують фортифікації вже там і готуються до вуличних боїв.
І це правильно, і це дуже мудро. Це дуже мудро готуватися до вуличних боїв, бо якщо ці 8 кілометрів орки кабами і фабами собі проб'ють, а я цілком це допускаю.
Угу.
От, і, чесно кажучи, я б швидше навіть сконцентрувався дійсно не на тому, щоб ці 8 кілометрів отримати, а щоб за цей час все ж таки остаточно вигнати з міста цивільне населення. От навіть тих, кого я особисто дуже поважаю, я розумію, що я не маю морального права казати їм, що чого ж ви не виїжджаєте. Я сам з Києва не виїжджав, от в самий розпал боїв тут, і моя родина, включно з дитиною, теж звідси не виїжджала. Тому я не маю права їм щось вказувати, розумієте? Але я по-людськи їх більш ніж розумію, сам такий, але по-хорошому їх звідти треба саме вже силоміць евакуювати, і щоб місто дійсно перетворювалось просто вже на фортецю. А от в цій фортеці ми орків далі можемо хоч рік затримувати. І заплатять вони за просування через Покровськ таку ціну, якої в них просто вже нема. Розумієте?
Угу.
А на чому їхній розрахунок? А от їхній розрахунок саме на тому, що ми швидше зламаємось психологічно. От вони якраз зрозуміли, що з нашою армією вони нічого зробити не можуть. Максимум просто її повільно відтісняти і при тому втрачаючи набагато більше, ніж втрачаємо ми. От, більш того, виявилося, що вони не здатні навіть нашій армії заборонити ходити по Росії. От їхня армія з цим не впоралась. От, а от тепер ставка на нас. От якщо українська армія виявилась такою, що нічого з нею не зробиш, значить треба зробити з тилом.
Значить, треба зробити, щоб тил морально і психологічно зламався, щоб тил почав, по-перше, вимагати, щоб ми забрали війська з Курщини і кинули все живе на Покровськ.
Угу.
От, і зверніть увагу, такі хвилі розганяються. Причому нам це подають в двох різних обгортках, для різних цільових аудиторій. Ще раз повторюсь, на відміну від отаких військ, інформаційні війська в них дуже професійні. Оцю КГБшну школу не варто недооцінювати. Так от, вони підготували два різних пакета для двох різних цільових аудиторій.
Угу.
Для зрадофілів, яких, на жаль, в нас виявляється просто до біса. Там все просто. Курська операція провалилась, вона не дала ніякого результату, бо орки ж навіть не забрали війська з-під Покровська, навіть не зупинили наступ на Покровськ. Так ніби чомусь хтось собі придумав, що ми робили Курську операцію для того, щоб відтягнути їх з Покровська. Come on, це абсолютно різного масштабу взагалі речі.
Так, а як ми можемо бачити, забрали вони війська чи ні? От Володимир Зеленський сказав, 60 тисяч, ну я так розумів, посилаючись на дані військові, 60 тисяч Росія перекинула на Курщину з Донбасу.
Так. Ну, вони їх поки наскрібають, намагаються наскрісти звідусіль, крім Покровська.
Але так я впевнений, що це не з першої лінії оборони вони забирають.
Ні, вони поки резерви перекидають, да.
Вони резерви перекидають, і це не видно. Нам, скажімо, навіть військовим це не видно.
Да.
На тому ж Покровському напрямку, на Курахівському.
Ні, військовим видно, ну яким, не тим, хто на нулі, а штабістам видно, тому що, слава Богу, розвідка в нас нормально працює.
Так. Розвідка, так.
Да? Ми знаємо навіть звідки конкретно, які частини вони туди на Воронежчину перекидають. Поки що переважно з Херсонщини і Запоріжжя.
Угу.
Ну, в самі перші дні вони забрали з Харківщини частину, тому що там поруч, там було швидко їхати, але вони за це вже заплатили отим самим наступом нашої третьої штурмової.
Угу.
От, між іншим, от таке цікавий збіг обставин. Третя штурмова змогла пробитися на цілих 2 кілометри. Нагадаю, на цій війні 2 кілометри це чимало. До Покровська лишилось 8. І скільки вони їх ще проходитимуть, побачимо. Так от, третя штурмова просунулась саме там, звідки резерви, да, не перша лінія, але звідти резерви з третьої лінії поїхали отуди на Курщину.